Кошенята, попліткуємо. Віка Бакалова і Каменських, Наталя Холоденко, Олена Різні очі, Адамян (злив) та Скрипник. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішній випуск пліток ми з вами розпочнемо із Віки Бакалової, яка у пана Тимошенко на подкасті відверто розповіла про одну звіздулю української сцени, від якої залишилася під великим враженням. І мова піде про Настю Каменських. Отже, давайте подивимось, що говорила Віка.
Стоять зірки наші шоу-бізнесу, дуже відомі, не буду називати імена. А я так була в восторге від цієї жінки. Тут мені стукає хтось з другої хвилі на третю. Це гример, пожалуйста, там наша звізда, не буду називати ім'я, руки запачкала, піди винеси салфетки. Прибігаю, говорю: "Тримайте салфетки". Вона така. Ой. І витирає. Мені кажуть: "Віка, пошла вон з кадра". Не салфетка. Я не можу ставити салфетку. Типу. На мене дивиться Притула отак. Я така. На неї дивлюсь, вона така: "Віка, пошла на кадра!" І вона така. Я стою, мене все тече, вона так витирає, така мені кидає. Я ж така: "Спасибо". І ухожу, типу, убігаю. Всі кажуть: "Все, начинаем съемку, начинаем съемку, у нас уже так ми по таймінгу, типу, отходим". Чую ззаді. Поворачуюсь. Вона чула все, що відбувалось. І вона така: "Тут ще витереть надо. Тоді сюди". Я така йду, всі такі мені: "Блядь". Я так просто йду, даю, вона витирає, опять на мене дивиться така.
Віко, від себе лише додам, що хочеться потиснути тобі руку з однієї простої причини, адже я теж працював на новому каналі, і ми з тобою є в якомусь сенсі в минулому вже часі колегами. І ви знаєте, потрібно пройти школу життя у вигляді нового каналу, СТБ та багатьох інших продакшенів українських телемедіа, тому що це загартовує як ніколи. І, на превеликий жаль, декого навіть ламає. Поки Віка ділилася своїм негативним досвідом про Настю Каменських, я взагалі не здивований, тому що про Настю надходило чимало негативних відгуків від наших кошенят. Я пригадав ті часи, коли працював адміністратором на проєкті «Половинки 3». Я про це розповідав якось у блозі, в стрімах. І от Наталя Холоденко тоді була запрошеною психологинею. Боже мій, які коники Наталка тільки не мочила. По-перше, вона вимагала ледве не майбах, тобто там повинна бути супердорога крута автівка. Наталя тоді вже вимагала особливого до себе ставлення. Я вже мовчу про кейтеринг, адже там такі замашки були на їжу, ніби це, не знаю, циганське весілля, але точно не рум-кімната для українського телеведучого, телеведучої і так далі. Так от, Наталка настільки себе вела зверхньо, і настільки тоді в неї в обличчі читалося, в її погляді: «Фу, нищеброды, не подходите сюда, я тут особенная, небожительница, а вы никто». І це завжди відчувалося по відношенню до персоналу. І як би Наталка не намагалася донести своєму глядачеві сьогодні, що вона дуже змінилася, трансформувалася, неймовірна, яскрава, відверта, щира, цей перелік буде занадто довгим, А ми пам'ятаємо все, і такі люди зазвичай не змінюються. Звісно, бувають періоди, коли ви можете видозмінюватися, адаптуватися під нові умови, але точно природа і основа, яка у вас заложена і відпрацьована з народження, воно дуже рідко трансформується. Звісно, є виключення із правил, але це не про Наталю Холоденко. Тож так, Віко, я тебе чудово розумію, про що ти говориш. Бакалові вірю на усі 100%, тому що сам проходив подібне. А чи був у вас досвід роботи на телебаченні або зірками? Пишіть ваші відгуки в коментарях, а я спробую з цього зліпити моновипуск, присвячений, як воно працювати з українськими медійниками. Йдемо далі.
Пише мені якийсь магазинчик нижньої білизни, що хочуть мені прислати на огляд трусики з пушапом. Попа накладна. Ну, є такі пушапчики з накладною попою. Там не ззаду накладка, а спереду. Це що, такий тренд зараз? Це таке зараз модне чи що? Ще й пишуть, що під лосини зараз дівчата таке носять. Ну, я не буду брати таке на рекомендацію.
А це Олена різні очі і пропозиції пушап трусиків, але не ззаду, а попереду. А в чому фішка, дами? <laughs> Нас більшість на цьому каналі, можете пояснити, бо я трішки не доганяю цієї моди. А що це дає? Навіщо пушап саме спереду? Окей, я це ще якось розумію чоловікам. До речі, ходили цілі легенди на тему того, що Джастін Бібер на своїх напівоголених фотосесіях підкладав пушапи в труселя, аби причинне місце здавалося більшим, і це виглядало більш привабливо для аудиторії. Але от жінкам навіщо пушап попереду? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, я чогось не розумію сучасної моди, але все ж таки хотів би для себе хоча б зрозуміти. Що ви думаєте з цього приводу, як вам такі пушапи і чи користуєтесь ними, які у вас враження, теж діліться в коментах. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І перед тим, як ми з вами перейдемо до зливу про Самвела Адамяна, я хочу нагадати, що в нас відкрився ще один YouTube канал BespaLOVmood, присвячений шортсам. Навіщо цей канал? Пояснюю. У нас виходять випуски кожного божого дня в шаленому темпі. І часто інфоприводи ті чи інші просто губляться. А найсоковитіші вирізки, які хочеться потім знайти, переслати друзям або ще комусь, дуже складно. Тому я запустив BespaLOVmood канал, посилання в описі та в закріплених. Додавайтеся, я вас дуже прошу, давайте дожмемо до 1000 осіб, тому що це допомагає по алгоритмам просуватися більш швидше роликам.
І там у нас будуть найсоковитіші вирізки, і коли ви за щось згадали, відразу оп, ви це взяли, скопіювали і переслали своїм друзям. Тож, BespaLOVmood – це з англійського настрій. Було б примітивно, мабуть, сказати, назвати шортс, було б передбачувано занадто, а mood – це щось таке свіженьке і новеньке. Взяли, скопіювали посилання, прислали, тож я дуже рекомендую, додавайтеся, там у нас короткі вирізки до 3 хвилин, а тут у нас повноцінні випуски, тож усіх чекаю на BespaLOVmood. А тепер про Самвела Адамяна, українського блогера, тіктокера і той, який був учасником «Майстер-шефу». Привіт, вже немає сил на це дивитися, чомусь всі байдужі. Артист, співак театру опери та балету в Дніпрі, блогер Самвел Адамян батлиться з росіянами в Тікток. Сьогодні був стрім з відомим російським блогером, волонтером з Рашки, у якого на стіні висять портрети так званих героїв СВО. Самвелу все рівно, наче як не українець. Театр мовчить, позиція їх невідома. Він в Тіктоці в стрімі 24/7 каже, що йому все рівно на біженців, війну, поливає всіх брудом, і це артист театру, людина мистецтва, на щастя, хоч не заслужений. А що взагалі відбувається? Якщо ми подивимося профіль цього персонажа, з яким стрімився Самвел, справді росіянин, котрий підтримує освободителей. Самвеле, я, звісно, розумію все, окрім подібних висловів. Невже кейс тіктокерки Діанки нічому не вчить? Як це тобі байдуже на все, що відбувається в країні? Ну, тоді такі люди в мене викликають величезний сумнів. І взагалі, чи можете ви називати себе громадянами цієї держави? Це просто от мої такі суб'єктивні думки, тому що як українець може залишатися байдужим до того, що відбувається в країні? Що ви думаєте з цього приводу? Як вам взагалі такі співпраці, коли українці колабляться з росіянами? І це відомі українські блогери, які вважають, що немає нічого поганого в тому, як можна співпрацювати з освободителями. Натрапив я на світлини Даніеля Скрипника. Це дуже відомий в Америці художник, який малює неймовірні картини, неймовірно сучасно та яскраво. Його роботи коштують шалених грошей, і він знайомий з багатьма американськими зірками. Вони купують у нього роботи, і дуже шкода, що ми дуже рідко говоримо про людей, які прославляють українську культуру, адже це українець, який зробив відомою Україну, в тому числі завдяки своїй праці, завдяки своєму таланту. Даніелю, дякую за твою роботу, дякую за твій талант, дякую нашим підписникам, які відкрили для мене цього неймовірного художника. Я підписався і теж слідкую, тому що вважаю його надзвичайно талановитим. Я вважаю, що нам потрібно підтримувати наших людей, яким вдається на Заході відкривати себе і показувати свої таланти світу. Як вам мистецтво Даніеля? Давайте поспілкуємось в коментах. Ну а з вас, знову ж таки, вподобайка, підписка, комент. Не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!